Ну, а у нас знову п'ятиповерхівочка. І робимо ремонт з документами. А у нас в роботі наша улюблена п'ятиповерхівка. Чому улюблена? Тому що матеріал тут потрібно підіймати вручну. Тобто 45 кілограмів грузиш на плече чи на живота, кому як зручно. Ну і все. Це ми виконували минулого року. Тут ОСМД ми виконували отаку гешку, тому що то не треба було виконувати. Нам попросили, попрохали. Нас дуже чемно попросили, щоб ми виконали букву Г. Тобто ми там виконали одну велику покрівлю, посилання от буде на відео. Ну і тут виконали. Але так як ми виконали це доволі таки гарно і воно не потекло, до нас звернулися ще раз. От у нас іде тут покрівля, тут є скарги на те, що тече рубероїд. Верніше, тече вода, потрапляє в квартиру. Давайте з вами подивимося, що не так з цією покрівлею. А не так наступне, що цей рубероїд, він уже лисуватий. Це раз. Друге, він у нас на папері має отакі от тріщини. От тріщина. От тріщина. От такі тріщини уже з'являються. Йдемо трошки далі. От тріщина видно з цієї сторони. От таке от пошкодження. Йдемо далі. От бачите, аж видніється тріщина, її навіть пробували якось замазувати. От так, також само. Ну і якщо рубероїд на паперовій основі, на склохолсті, це означає, що рано чи пізно він дасть тріщину. Тому ми будемо виконувати оцю частинку покрівлі з цієї сторони і до отої от квартирки. Ну, кругом бігом 60 плюс квадратів. Ну, також непогано. А от як виглядає тріщина з цієї сторони. От вона оце тут живе. Тому маємо отаку покрівлю. Маємо один день на те, щоб її виконати. Сьогодні у нас підготовка, підняття матеріалу. Будемо проводити тут невелику нараду, що де як, що робити. Ну, як завжди, будемо встановлювати покрівельну вентиляцію, без неї ніяк, ви пам'ятаєте. І, скоріш за всього, я вам уже покажу кінцевий результат роботи. А може навіть трошки процесу. Будемо дивитися. Тому така от п'ятиповерхівка, дві квартири і такі пошкодження на покрівлі.
Поїхали! Ну, у нас такий буде швиденький сьогодні випуск, тому що я трохи не встиг, а хлопці вже все зробили. Пройшло менше 24 години, як ми стартанули на цьому об'єкті, і вже що? Магія, цей об'єкт вже виконаний. І так, ми тут виконали примикання на отакий от наш розділ. Налаштували вентиляцію покрівлі. Як завжди, ви пам'ятаєте, йдемо ми знизу до гори каскадом. Наша оця от загагуліна також зароблена. Примикання підняті догори. Тут у нас також кутик посилення, додатково поставили аварійну латку. Хоча то не наша сфера відповідальності, але якщо ми там бачимо тріщину, ну ми не можемо просто так через неї пройти. Тому можна вже сказати, що от оця от частина покрівлі, вона виконана, ну так, десь на 95%, тому що є от наша парадна, яка ще зі старого матеріалу, але це поки що. Так що такими маленькими, але впевненими кроками з нашими головами правління ОСМД ми потрошку виконуємо, підлатуємо вашу покрівлю для того, щоб вона служила ще краще і краще. А наші вентилятори, покрівельні флюгарочки, витиснуть ту вологу, яка потрапила всередину в покрівлю. Отака швиденька робота. А ми летимо далі.